Я скажу чесно, я дуже люблю Ілона Маска, але він до тому що він талановитий та крутий винахідник, бізнесмен номер один у світі. Він найбагатша людина у світі, щоб розуміли, але повний до у політиці. Навіть і близько не розуміючи, який це буде мати резонанс. Це якщо дивитися з одного боку нас, як українців, так, там, з приводу того, що там говорить Ілон Маск. Нагадаю, що він сказав, що Крим треба повернути Росії, сказати, що це російський півострів був, є та буде. І тоді в Україні та, ну, в україно-російській війні наступить мир. І щоб там якомога менше людей загинуло, давайте це зробимо якомога раніше. А потім він ще додав таку фігню, що, мовляв, там десь у 2012 році якесь було опитування, і що там половина України топила на той час за Януковича, ну, там була передвиборна гонка. І тоді треба от якраз от схилятися до тієї думки, що там Луганська, Харківська, Запорізька, Одеська, Дніпропетровська, Херсонська області та Крим були більш проросійськими. Тому навіть коли проведуть референдум, все одно люди якраз захочуть незалежний референдум, референдум від, наприклад, там наглядачів ООН, то люди все одно, мовляв, захочуть йти до Російської Федерації. Ну, ми всі розуміємо, що це повна маячня. Але тут є інша деталь, до якої особисто я схиляюся. Ілон Маск – людина, яка написала, якщо не помиляюся, у 12 років першу комп'ютерну програму, яку продала у журнали, потім там десь її там використовували бухгалтерську. І людина, яка придумала 12 років бухгалтерську програму, а потім почала свій бізнес, і такий світовий бізнес, я думаю, що вона не вміє помилятися. І найбагатша людина, яка у світі, так, от ви ставите запитання, скільки йому міг забашляти Кремль, ну, в нього дохріна грошей. Але в нього є одна проблема. Він дуже любить свої підприємства, такі як Tesla та SpaceX. І, до речі, з Tesla там є деякий контуз. А він заключається в тому, що коли засновувалася ця компанія, там було дуже багато венчурних інвесторів та людей, які потім стали акціонерами. Тобто це відкрите акціонерне товариство, щоб ви розуміли, Tesla. І будь-хто з вас може навіть купити там акції там, у Гонконгі чи Нью-Йорку. Ситуація в тому, що для контролю над підприємством він має, щоб в нього було контрольний пакет акцій. Тобто, якщо не помиляюся, 51%. Так от, чим більше людей скупляє ці акції та чим більше інших інвесторів вливаються у завод Tesla, тим більше тає його доля. Його доля зменшується на общому, ну, на загальному кількості акцій. Тому він розуміє, що напише таку хрінь, знає, що акції його підприємства можуть просто впасти до там диких низів, і таким чином він хоче їх просто зараз скупити за свій же рахунок. І все. Він просто, люди, які бачать, що там мало там що говорить Ілон Маск, вони являються акціонерами та інвесторами, думають, ну нахріна нам треба з цим там також там рахуватися та бути в його бізнесі, ми не хочемо. Вони просто зливають ці акції Тесла у міжнародну біржу. А Ілон Маск потім ці акції скупляє. Ну, зараз там впали на 9%, ну, через півроку, через рік вони зростуть на 20%. А ситуація заключається ще у тому, що буквально декілька днів тому Ілон Маск презентував від Тесли першого робота, андроїда. Тобто такий крутий прототип, який, ну, там, розуміється на тому, що ну, на обставинах біля нього, тобто, що це є стіл, що то є стул і так далі. Тобто я вважаю, що тут більше бізнес. Він це робить для того, щоб просто скупити акції Тесла. А що для цього треба зробити? Треба, ну, там, знизити свою репутацію. Якщо його репутація низька, тоді і акції теж падають. От і все. Немає тут нічого. Ні, я хочу доповнити, немає тут нічого там ненависного до України чи якоїсь любові до України. Ми всі пам'ятаємо, що на початку війни він зробив круту піар-кампанію та подарував там тисячі старлінків для українських бійців, для того, щоб в нас був тут вільний інтернет. Ну, от і все. Це була просто акція, піар-акція, що він допомагає демократичному миру, мовляв. Заодно, можливо, перевірити у роботі, вдумайтесь тільки, перевірити Starlink у бойових військових умовах. Яка це реклама? Там надійність, якість зв'язку, все є це в нього. От і все. Він тільки думає про гроші та про те, як розвивати свій власний бізнес.